Допомогти власникам свійської худоби через важку ситуацію з тваринництвом у Івано-Франківській громаді запровадили фінансову допомогу. Яку саме, в деталях розповість наш Андрій Попович.
Тепер корова може вам дати не лише молоко, але й гроші. Через те, що домашня худоба нині велика рідкість, в Івано-Франківській громаді ввели виплати на неї. Відтак, якщо у вас є, до прикладу, ось така ласуня, за неї ви можете отримати 3 тисячі гривень. Втім, власниці корів кажуть, кошти невеликі, але й це добре, адже витрати на утримання худоби чималі.
Відколи я відтоді діти роблять. Діти роблять і годуємо, і поїмо, і доїмо. Вона нас кормить, вона нам дає молочко, і сусіди беруть діти молочко, і ми маємо.
Є город, на городі все садимо, маємо чим годувати, поїти теж маємо все. Так що все добре. Воно і потрібно, бо щоб купити зараз зерно, а якісь корма, то треба зараз купити, щоб корові дати пити, щоб було молоко. Потрібно, щоб і був корм нормальний. Вітаміни, корова хоче вітамінів.
Такої ж думки й інші власники свійських тварин. Пані Оксана має в господарстві дві корови, утримує худобу близько 40 років.
Звичайно, що тяжко, бо і дорого все, бо купити, погодувати то все, і обробити землю. І то все то дуже дорого, але привикається. Кошти невеликі, але все одно хоч якась допомога та є. То дякуємо за те, що дійсно щось хоч оцінюють нашу працю і нам хочуть допомогти.
А от у пана Василя з дружиною в господарстві 30 кіз. Розводити тварин почали нещодавно.
Пішли, дівчата. Бути не туди йдуть, вон. Бачите, і цей. Олівер, ану пішов. Це наш Олівер. Продукція, молокопродукція з нього виходить якби на всіх рівнях. Тобто сметана, масло, сир. Ми трошки займаємось крафтовими сирами. Ну так, пробуємо, щось так нам прийшло на серце зайнятися. Я би не сказав, що це бізнес, це більш, напевно, як в якійсь мірі, як і хобі.
Такі виплати, каже чоловік, потрібні, хоч вони й невеликі.
Я говорив з одним чоловіком, він мені казав, є там якісь виплати, ну це копійки, знаєте, малі гроші. Я йому сказав, що малі гроші – це зараз дуже великі гроші, тому що ми зараз живемо в такий час, живемо в таких умовах, час війни, ми розуміємо. І навіть той же кожен, скажімо, гривня, яку тобі дають, вона є як 10 гривень.
Всі ці господарства знаходяться в селі Черніїв. Місцевий староста зізнається, власникам свійських тварин намагаються допомагати.
Важка праця, але хоч трошки оплачуємо, бо на базарі як-не-як молочко подорожчало, вже не коштує копійочки, сир так само подорожчав. І в зв'язку з цим я рахую, що міський голова і виконком, і сесія міської ради прийняли правильне рішення для допомоги нашим фермерам.
Ми сьогодні, хто вирощує Худобу, зокрема коней, корів, свиней, вівць, можуть отримати компенсацію з міського бюджету. Таким чином ми стимулюємо. Найдорожче – це кінь 5 тисяч гривень, а найдешевше – це коза і вівця, це по 2 тисячі гривень. Але для нас дуже важливо розвивати тваринництво і розвивати сільське господарство.
Для отримання виплати власникам свійських тварин потрібно звернутися в ЦНАП. Там нададуть інформацію щодо документів, які необхідно зібрати господарям.
Адміністратор ЦНАПу подає зібраний пакет документів, забраний від власника тварини, тобто від претендента, від одержувача, і передає нам сюди, в міську раду, до комісії. У нас створена комісія, і відповідно комісія розглядає ці документи і нараховується та чи інша підтримка.
Окрім виплат за тваринництво, у програмі також передбачена фінансова допомога господарям, що утримують бджіл, за кожну бджолосім'ю по 200 тисяч гривень.